Говорити по телефону чи посилати текстове повідомлення, перебуваючи за кермом, протизаконно у кількох американських штатах. Згідно зі статистикою, у дві тисячі восьмому році майже шість тисяч американців загинули в автокатастрофах, що сталися у результаті відволікання уваги водія. Значний відсоток цих аварій спричинили саме мобільні телефони. Однак неуважне користування мобілкою може бути небезпечне не лише за кермом. Тему продовжує Андрій Годованець.
Здавалося б, що може бути небезпечного у тому, щоб розмовляти по мобільному телефону чи висилати смс-ку, ідучи по вулиці. Однак розповіді постраждалих і звіти лікарень свідчать про те, що робити цього не варто.
Yeah, I walked into a pole once and and I tripped on the sidewalk and fell down because this, the curb had a, a bump in it that I didn't see while I was talking on my cell phone.
Одного разу я наткнувся на стовп, іншим разом спіткнувся на тротуарі і впав, не побачивши яму, бо розмовляв по телефону.
Ще кілька років тому американські медики застерігали: говорити по телефону чи висилати текстові повідомлення під час ходьби, водіння, їзди на велосипедах або катання на роликах дуже небезпечно. Медики не помилилися. Щороку кількість людей, які потрапляють до лікарень швидкої допомоги з різними травмами, подвоюється, а все через те, що втрачають пильність, говорячи по телефону.
Uh, we've seen a, a young woman who walked right off the curb while text, uh, while talking on her phone and was hit by a car.
До нас якось привезли молоду жінку, яку збила автомашина. Вона заговорилася по телефону і непомітно для себе вийшла на проїжджу частину.
Uh, we saw uh, another man, another person who uh, was texting while walking down the sidewalk and walked straight into a utility pole and was brought here.
Також був випадок, що чоловік вислав текстове повідомлення і не помітив електричний стовп. Також до нас потрапила старшого віку жінка, яку на тротуарі збив з ніг кремезний молодик, який йшов і читав смс-ку.
And then we saw the case of an elderly woman who was hit.
У час технологічного прогресу ми часто виконуємо кілька функцій одночасно, не задумуючись про те, що перевантажуємо мозок і позбавляємо його можливості реагувати у критичний момент.
The use of multiple tech media technologies at one time, watching T V while reading, while surfing the web, while doing multiple chats, while watching videos, et cetera, is really affecting our brains in profound ways, and in particular, it is leading to a fragmented view of the world.
Одночасне використання кількох технологій – дивитися телевізор і читати, проводити пошук в інтернеті, сидіти у чаті і дивитися відео насправді дуже впливає і призводить до фрагментарного бачення світу.
Деякі штати, як Нью-Йорк та Іллінойс, хотіли обмежити використання особистих електронних пристроїв для пішоходів, однак відповідного закону так і не прийняли. Між тим, вихід зі ситуації може надійти від технологічних компаній, які фактично створили цю проблему. Базована у Сан-Франциско фірма Alif створила пристрій Jawbone, що усуває необхідність дивитися на клавіатуру під час набору абонента чи висилання текстового повідомлення.
People are more and more relying on their mobile devices. And again, you know, people have this desire to be connected at all times, and we don't see that going away.
Все більше людей покладається на мобільні засоби зв'язку. Люди хочуть бути на зв'язку постійно, і ми не бачимо, щоб ця тенденція змінилася найближчим часом.
So we really think about anyone who's has that desire to be mobile and out there and connected, um, is, is who this will apply to, because it's about how do you needs of what that mobile phone offers in the first place.
Наш пристрій дасть таким людям можливість не відволікатися і отримувати всі переваги мобільного зв'язку.
Пристрій має визначник номера і повідомляє, хто телефонує.
Call Katie Rafter.
У ньому також є функція, що дозволяє власнику набирати контакт не пальцями, а викликати голосом і перетворювати мову у текст.
Це вам приклад того, як можна відіслати повідомлення, не торкаючись клавіатури.
This is an example of how I can send an email using my voice hands-free.
Є ще один простий вихід. Інколи, хоча б на короткий період часу, не брати зі собою мобільний телефон і спробувати відчути задоволення від звичайної прогулянки вулицею. Андрій Годованець, Голос Америки.